Друзі, привіт усім! Як ви вже бачили, дивіться, скільки я собі квіток накупляла. Певно, це не петунія, це та сульфінджія, чи як її називається. Коротше, буду садити. Маю багато <laughs> вільного простору землі і хочу гарно засадити. По 10 гривень продавали. Так то по 15, а по 10 жінка продавала. Я майже всю забрала. Коротше, будемо садити. Зранку вже їхали з лікарні, їздили мамі на перев'язку з мамою. Та й вже зайшли на базар. Ви знаєте, всі тільки носять розсади. Помідори, перці. Все, сезон почався. Коротше, всі скупляються, капець. Все, все тільки носить і буде садити. Добре, а чоловік пішов по каву, як завжди, в нього тут зупинка. І він йде по каву. Вип'є кави і їдемо додому. Так, друзі, у мене, як завжди, приготування їжі. Зварила вже обід. Гречаники запекла, компот зварила, тістечко таке і курячий бульйончик. Готовка – це невід'ємна складова моєї буденності, друзі. Кожен день одне і те саме. Ну, що зробити? Так, друзі, у нас обід закінчений. І робота, дай Боже щастя. Наш тато перебирає кукурузу нашу.
Теребель.
Теребель. Ой, я забулася. І каже, що добре теребиться. Вона вже так гарно висохла наверху. Там?
Ще би не висохло під бляхою.
Ну так. Прийшов час і до неї. Дивіться, з двома пальцями. Покажи другий палець. Ой, друзі. То кінокомедія. Добре, він буде теребити, а я буду квіточки перенесла тут, во, бачите? Перенесла, бо на сонці тепло. І зараз буду садити. Так, працюємо.
Так, друзі, посадила. Ось тако вздовж в цю сторону посадила і посадила від гойдалки сюди. <clears throat> Сюди також посадила. Бачите? І посадила над гойдалкою. Там того року також ми так мали. І з цієї сторони все теж посадила. Попри край. Тут нам зерно вже привезли. Зерно у нас закінчилося. Сьогодні замовляли на базарі. А до паю ще го-го. Так, і тут посадила.
Бачите, все з двох сторін. На осінь маю хризантеми, такі темно-вишневі, а на літо так би нічого. Ви знаєте, я не дуже є любитель, якщо чесно, всяких квіток. Так люди люблять багато там всього. Я люблю мінімалізм. Я би краще якісь дерева декоративні або кущі. О, це я люблю. А квітів, якщо чесно, я не дуже люблю. Травка посадила, чоловік каже: «Та на що ти садиш? Травку посадила. Посадили, будемо скошувати». Ну, кажу, ну, але все одно на літо без одної квітки на подвір'ї. У нас, знаєте, так поділено на дві зони. Я вже казала, місто і село. Це от якби місто. То подвір'я, це все. А тако заходиш сюди, я кажу, нам тут треба, певно, якісь зробити ще ворота, щоб туди <laughs> люди вже нічого не бачили. А тут у нас починається село. Тут же у нас сепітка, гусітка. Тут два наша любима зона, ми тут завжди все робимо. Ціле літо, осінь, весну. Всі роботи проходять тут. Тут гарно під накриттям, а коли чоловік тут робив, то під накриття. Я так кричала, якщо чесно. Правда, тату? Як ти під накриття робив? Я возмущалася, що стільки грошей, на що тут то? А тепер так добре літом, знаєте, собі сядеш під навіс такий великий. О! А то так є, так жінки є, так кричать, такі вредні. Ну, що зробити? Мусите терпіти, чоловіки, ну така доля ваша. Так, а тут во, дивіться, тут во у мене завжди був квітник. <clears throat> Тут я вже всякі такі квіточки маленькі сажу, всякі. А так, я ж кажу, поділено наполовину. Треба нам, тату, зробити такі ворота. Там буде місто, тут буде село. <laughs> Перегородити. Цей квітник я собі зробила. Ми ще ж тут не, ну, поки будували, поки все робили. <clears throat> Ні подвір'я, нічого не було. Які там квітки, про що може бути мова? Садити, чи туї, чи квітки. Там <laughs> перейти не було на тому подвір'ї. То чоловік мені тут таке зробив. Каже, сади собі тут, щоб ти якусь там квітку мала. А я не дуже, я вон посадила <laughs> сливку, дивіться, яка сливка величезна, більша за цей. Це декоративна мала бути, знаєте, так колоноїдна, чи як там кажуть на неї. Ну, як такі дерева коштували по 30 гривень, то ми на неї дали 150. І дивіться, <laughs> як тобі на базарі тебе обробити. Ну, а тут во де зрізали пеньок, алича була. То теж нам сказали, що то є.
Сливка.
Сливка. Виросла алича. <laughs> Грушка. Грушка тут от похилилася, я посадила. Оце мій квітник. Бачите, ну я практична людина. Нащо мені ті тих квітів? Бачите, похилилася. Ну, це реально декоративна, ця маленька. І гарно плодоносить, і такі величезні груші.
Тільки ми їх ставимо в сіно, і вони дозрівають, тоді цілу зиму маємо. Ось так і тут я пересадила під хатою колись в тих людей, які тут жили, були ці піони. То там почалися ремонтні роботи, будівництво, і я їх сюди пересадила, бо вони б вже там не вижили. Ось так. То такий в мене квітничок. То я тут собі не раз щось сажу, така травичка, не знаю, як вона називається. Я кажу, бо я не любитель того, то я вам так не скажу. Кущ рози посадила. Ну і тут теж якісь посіяла трави, покажу травичку, квіточки. Ось так. Так що, друзі, я не дуже люблю, якщо чесно, квіточки, ну але щось таке маленьке мало. Дивіться, як гарно вже зацвіла клубніка, полуничка, але скоро будемо ласувати. На базарі вже продають таку велику. Ми коли то купили пару штук, ну, мами поїхали, що мамі завезли попробувати. Каже, ой, то щось не то. Ну так, наша тут така класна, така велика, така солодка-солодка. Я вам покажу. Так що, друзі, якось так, якось так. Робота завжди є. Я собі набрала води теплої. Зараз буду мити загорожі. Бачите, ці коричневі, що йдуть по боках від сусідів. Пташки летіли і наробили. А я вже нервуюся, ходжу, вже мені треба їх мити. Ну, то я маю таке трохи. Дуже люблю все вимивати. Так, тато?
Так, немає щось вчепити.
Чуєте, каже, що немає чогось вчепити. Ну, ви бачите, що він каже на мене. Добре, друзі, йдемо далі працювати.
Ну що, друзі, звезли ми вже кукурузу і пшеницю, ту, що купили. І своє чоловік трохи натеребив. Ось тако. Бо вже все позакінчувалося. Там чуть-чуть ще лишилося. Тепер треба ставати і молоти. Друзі, ось такий у нас день. Сьогодні у нас так тепло, так класно. Вообще. Такий день, як завжди. Робочий, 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 робити, робити. І не переставати. Якось так. Добре, друзі, буду сьогодні з вами прощатися. Ми ще сьогодні за тичками поїдемо і ще до вечора є робота, робота. Усе, сподобався ролик, ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть, на всі відповідаю, всіх слухаю, всіх чую. Усе, друзі, па-па.